Вітаю вас, мої друзі. Сьогодні розберемо магнітофон «Весна» двісті дванадцять С чотири на запчастини. Подивимося, які тут деталі є, скільки дорогоцінних, скільки можна на розборі заробити. Посчитаємо разом. Я буду відкручувати, щось знаходити і показувати вам. Повністю открутку нема кому знімати, щоб знімав. А я зніму кришку, вам покажу, то зроблю, покажу. Так що ви пишіть, коментуйте, будемо на зв'язку. Зняв кришку, всі деталі, всі плати ці прийдеться відкручувати. Різьба вроді би вже у них збита, ну покажемо, подивимось, може колись знайдемо лучший магнітофон і щось заснімемо ще. Короче, поехали дальше. Добрався я до плат. Скажу, що ця середня стояла, то ще один болт даже ні разу не відкручувався. Я зорвав якби різьбу. Ну, краску цю, що вона так тріснула. Що ми бачимо на першій платі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість польовиків. Ой, не польовиків, а этих полубочонки. Один отакий з видимою позолотою ка ем чи ка те. Бачите, видимо позолота, це вже хорошо. Так, там один жовтенький сховався, але що він нам жовтий, нічого. Такого більшого нічого не бачимо. На цій платі теж полубочонки один, два, три, чотири. І оцей з видимою позолотою, бачите, яка п'ятнадцять У Д. Оце, як видимо, позолота вообще отлично, значить позолота є. Напишіть, скільки стоїть от така деталька з видимою позолотою, якщо хто шарить. Так, полу, полу. Так, це з якого року? Ще батарея сюди, як так не зарядить? нуль три вісімдесят дев'ять. Це вже не очень, значить. Так, бачите, видимо, позолота, вже у нас їх чотири, п'ять, шість. Знать би ще скільки вони стоять, то вообще було б замечательно. Що хочу сказати, такого нічого зеленого нема наших любимих конденсаторів, як кажуть, оце жовті, це не то пальто. Я вам скажу, що є ще одна плата, я до неї доберусь зараз і включусь. Як мені один підказував, може, каже, тут один заробив, або є ще одна плата, як ви бачите. Бачите? Зараз я її відкручу.
Для вас секунда, для мене, наверно, з півгодини. Я трохи поміняв місце. Но хочу вам показати ще оці плати, що сховались там. Так, є оці полю... не польовики, а оці з жовтими ножками. От, один є тут. Що ще тут таке класне? Ну, транзистори от эти, знаєте, що перекушувати надо. Отут він буде один, і отут під цими жовтими, ой, алюмінієвими. Я вам зараз покажу, отут вони є ще в мене. О, стоять. Я так думаю, під алюмінієвими теж будуть вони. Потім ще вот теж з позолоткою, з видимою. А ні, це без видимої позолоти. Ось оцей є. Ще тут ка те. Потім я не знаю, отут платка така. Щось я дивився, кажу, що в цих є якби позолота видима. А як вона видима, я її тут так і не побачив. Може отак знизу хіба що десь. Ну не видно, я так скажу одним словом. Ну може і тут це теж якби позолочені. Потім оця плата. Бачите, видима теж є така позолота. Ну, більш нічого такого нема. Зараз перейду ще до тих плат. Роздивитися ці плати, що ми спочатку і деякі ще були. Отака платка там. Потім оцю ми дивилися. З видимою позолотою я вам показував, це перші три. Але що не показав вам на цій видимій позолоті, це отакого. Потім іще оці з золотими ножками два. З позолоченими, а не з золотими, да. І ну от, отакий переключатель, там ем пе один, там ем пе два, ще є коричневий. Ну і от таких пару виключателів посеребрення. Все, що можна взяти, конденсатором немає. А якщо були, то вже може і хтось другий якби на них заробив. Все, дякую за огляд. Приємно було з вами спілкуватися.